Доброго дня, шановні! За вікном зима, мороз, то я собі знайшла роботу. Оце були шкарпетки, бачите, такі во, як з гольфи, високі, гарні. Я їх пару раз оділа. Це подарувала мені подружка, коли ми виїжджали в Канаду до сина. І вона подарувала, каже, будеш гріти ноги. Але вони товсті такі, розумієте, товста в'язка. І незручно є. Чоботи треба великі, чи якісь шкарбани такі, щоб одівати. Тож я вирішила, все-таки пам'ять і гарна робота така, бачите, ручна. То я взяла, бачите, оце верх. Ось він верх. Розпустила, ось оце я розпустила до цієї полосочки. От, і вирішила зробити з них гетри на справжні. Бачите, я тут набрала петлі звідси спицями і на круглих спицях вирішила зв'язати таку резинку сантиметрів 10, щоб вона закачувалась. Бачите, це виворітна і лицьова петлі. І вирішила собі зробити такі гетрики. Як кажуть, шкарпетки є, носимо такі махровенькі. От, а зверху на обувку такі гетрики і будуть гріти ноги. Ну, це я так думаю. Оце таким зайнялася, як кажуть, знайшла собі роботу. Взагалі, я люблю в'язати, мала багато в'язаних речей в Україні. Але з часом, знаєте, за роботою, під настрій, я люблю працювати під настрій. О, тому, думаю, ось це зроблю тут таку резиночку. 3 на 2 чи 3 на 3, а потім 3 на 2 зробила лицьові виворітні петлі. І буду носити, весна прийде, якісь туфельки, а зверху гетрики, і все, і буде гарно. А потім оці подивлюся, як з цими буде смакувати. От, то тоді візьмусь за ці. А не буде смакувати, значить, буду носити як шкарпетки. Бувайте здорові, гарного вам настрою, шукайте собі роботу таку, щоб трошки від думок відволіктись, розпускати. Тут така гарна в'язка цікава цим гачком. То я розпускала, то трошечки користувалась гачком. Але сподобалось. Ну, думаю, тут резиночкою то краще, бо це широка така в'язка, не буде тримати. Бачите? Цікава робота. Бувайте здорові, гарного настрою. До зустрічі!